Футболочки мікс першого сорту, вага двадцять кілограмів, ціна чотири тридцять за один кілограм. Ось така жіноча футболочка, до речі, це йдуть дорослі, розміри від ікс ес по ікс ікс ель. І зараз до кінця місяця у нас діє акція мінус тридцять три відсотки знижки. До кінця місяця, до початку осені. Тобто е, сума за лот чотири тисячі гривень, а зараз він коштує дві тисячі сімсот. Тобто ви економите тисячу триста гривень на цілому лотику. Ось така футболочка чорна класична, розмір три ікс ель. Наступна моделька це у нас іде ось такого плану, вона така буде святкова, манго, розмір ікс ель. Ось такого плану. Наступна це буде жіноча, теж більший розмір. Ось така моделька з етикеточкою в ідеальному стані. Наступна моделька це буде чоловіча від Primark, розмір два ікс ель, ось такого плану. Чорна, класична, звичайна. Давайте я трішечки поправлю.
Трапилась Д Т П за опорним, друзі, самі розумієте, чого зараз слід чекати.
Наступна це знову жіноча. Ось такий білий класний топік.
Там, де помилка була, власне, на тому відтинку рухатися вже туди в напрямку до колишнього ринку Добробут, так, до лялькового театру, тракторного трамвайна колія, номери шостий та сьомий трамваї поїхати по Городоцькій за звичним маршрутом не зможуть, так що враховуйте свій час.
Тут у нас ідуть чоловічі та жіночі і розміри виключно тільки дорослі, різноманітні. Ось такого плану. Наступний ось такий дуже красивий. Бачите, тут ще так на ручки можна надіти. Це у нас розмір тридцять вісім. Наступна майка ось такого плану.
Тролейбуси, кажуть, ніби можуть поїхати, але якщо заблокують дійсно машини інші, то також буде важко.
До речі, у нас буде в лотиках орієнтовно від ста до ста двадцяти штучок одиниць.
Ще раз нагадую, Д Т П за оперним.
Наступна ось такого плану. Це у нас від Primark, пише розмір S, але мені здається, що це буде M. Наступна ось такого плану. Тут, до речі, є присутні плечики. Так, чоловіча футболка поло. Розмір ікс ель, ось такого плану. Наступна моделька, це у нас буде ось такий топік. І йдемо далі. Далі у нас ось така біла футболка. Наступна моделька від Primark. Ось така, оголені плечики, але при тому має вона рукавчики. Далі ось така в розмірі L. Наступна футболка, точніше маєчка, шлейки регулюються. Ось така дуже класна. Схожа на корсетик. І йдемо далі. Далі у нас ось такого плану футболочка з етикеточкою жіноча. Наступна моделька йде ось такого плану. Йдемо далі. Розмір дванадцять. Модельки різноманітні, класні. Ось такий топік, сердечки.
Так, ідемо далі. Чорне щось. Чорне, звичайна, не, не класична, тому що тут є рукавчики. Рукавчики будуть тільки до середини. Наступна ось така дуже красива від бренду Zara. Розмір S. Ось така дуже гарна теж моделька. Знижка тисяча триста гривень на цілому пакетику. Ви економите мега багато. Тому поспішіть робити своє замовлення вже зараз, тому що акція діятиме рівно до вересня. Ну, у вересні вже все. У вас залишається ще буквально декілька днів. Ось така моделька. Тепло, як вам ще відомо, у нас залишається. Ще буде трішки тепло. Ось така маєчка. Наступна ось такого плану. Ось така моделька. дві тисячі сімсот ціна за цілий лотик ось таких маєчок, футболочок, чоловічих, жіночих. Ось така моделька. Так, тут у нас, до речі, зав'язується на шиї. Так, це у нас іде від Next, можна так сказати, накидочка. Тут можна зав'язати бодік. Ось така маєчка. Така цікава досить. Подивіться, на шиї є ось така квіточка. Тут вона йде повністю прозора. Ось такого плану топік. Наступна ось така моделька. Тут теж рукавчики будуть довші. Ну і тут теж попадаються рукавчики до половинки. Так, ще одна футболочка, точніше маєчка. Ось така моделька. Ось такого плану. Ще одна маєчка. Топік у нас такий вже попадався, тільки це буде сірого кольору. Так, ось така жіноча. Так, знову чорна жіноча. Майка чорна. Так, це у нас, напевно, буде ще один топік. Ось такого плану. Це навіть буде такий комбінезончик. Бачите, знизу є шортики.
Футболочка від Puma, точніше майка спортивного плану. Ще одна розова. У нас тут футболочок буде дуже багато, дійсно дуже багато. Футболочки будуть різно, ну бачите, по кольорах вони різні є, тобто є кольорові, є чорні, є світленькі, є сіренькі, є базові, ну тобто різноманітні. Тому поспішіть прямо зараз, щоб зекономити тисячу триста гривень на цілому пакетику. Робіть своє замовлення вже зараз. Футболочки мікс першого сорту, чоловічі та жіночі разом. Розміри від ікс ес по ікс ікс ель.